Навіщо тобі вуха? Запитує вихователька малюка. Щоб усе бачити. Але ж для цього є очі. Так то воно так, але якщо не буде вух, шапка сповзе на очі, і я нічого не побачу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сидять у тюремній камері українець Петро і росіянин Алексій. Принесли передачу. Росіянину буханець хліба, українцю шмат сала. Ділитися один з одним не хочеться, але обом хочеться і того, і іншого. Тут Петро пропонує. Чуєш, а давай зіграємо в дурня на передачу. Давай, а як? У нас навіть карт немає. А ми так. Ну, давай. Нарізали вони свій скарб. Алексій ходить. Хліб. Козирне сало. Петро кладе зверху шматок сала і з'їдає все. Козирний хліб. Старше козирне сало. Росіянину стало прикро. Тоді він: Старший козирний хліб. Петро, подумавши: Беру. Чоловік на прийомі в уролога. Лікар читає результати обстеження, хмикає, зітхає, охає, чухає потилицю, врешті каже: Оце так. Потім кладе папери обстежень на стіл і дивиться на чоловіка. Я навіть не знаю, як вам це сказати. Лікарю, невже онкологія? Та ні, що ви. Але ви знаєте, справа в тому, що обстеження показало, у вас одне яєчко дерев'яне, а інше металеве. Не може бути. Пацієнт сумно осідає на стільці. Та я сам перший раз таке бачу. А скажіть, у вас ізі статевим життям усе нормально? Та начебто. А діти є? Є, двоє, хлопчики, Пінокіо, Термінатор.